В юридичному інституті Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника на державну атестацію всі студенти прийшли у вишиванках, що додало хорошого настрою та оптимізму екзаменаторам і нашим кореспондентам.
Червень місяць – пора державної атестації у вищих навчальних закладах і, звичайно, юридичний інститут Івано-Франківського Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника не виняток. Цьогоріч тут сформовано шість державних екзаменаційних комісій, які переважно очолюють запрошені провідні фахівці у галузі юриспруденції. Всі вони позитивно відгукуються про випускників юридичного інституту, які незабаром зуміють поповнити лави кваліфікованих фахівців правоохоронних органів.
Національний університет має своєю складовою не тільки навчальну роботу, але й виховну. І от, власне, те, що за ініціативою студентства, без адміністрування цього року всі наші випускники вирішили на державну атестацію прибути в такій національній колористиці, одягнувши вишиванки як символ приналежності до великої нації, як символ того, що на сьогодні в такий непростий час ці люди чітко усвідомлюють, в якій країні вони живуть і де вони мають працювати. І я думаю, що яскравість наших національних вишиванок навіть додає якогось оптимізму в тому, що у всіх питаннях, включаючи глобальні питання, які на сьогодні постали виклики перед нашою державою, все буде позитивно вирішено. І я думаю, що ті справи, які ми започаткували, вони будуть, ну, мати свій позитивний результат.